Привіт! Мене звати Дарина. Я навчаюся на третьому курсі в Національному університеті Острозька академія на спеціальності журналістика. І мені цікаві теми освіти, громадської активності та розвитку молоді. Я люблю проєкти, де можна не просто вчитись, а реально змінювати середовище навколо. За останні кілька років я брала участь у десятках тренінгів, форумів та навчальних програм. Від тем прав людини та гендерної рівності до розвитку громад та якісного використання ШІ. Зараз я є амбасадоркою громадської організації «Стан», тому більшість проєктів саме від них. Також я волонтерю в університеті, допомагаю організовувати події, знімаю контент та підтримую студентські ініціативи. Мої головні скіли – це комунікація, фотографування та організація подій. Я вмію працювати з людьми, вести соцмережі, створювати сценарії, робити аналітичні тексти й координувати команду. А ще люблю навчатись. Беру участь у тренінгах, щоб рости далі. Зараз я розвиваю кілька проєктів. Інстаграм-сторінку з фотороботами на різні тематики та ютуб-канали з можливостями для студентів, де ділюся особистим досвідом тренінгів та як на них потрапити.
Їздити на тренінги, воркшопи та форуми.
Для мене кожен проєкт – це спосіб зростати та допомагати іншим робити те саме. Якщо ти теж у темі активізму, освіти та медіа, будемо на зв'язку.